Які товари Etsy просуває, рекомендує для батьків, для домашніх улюбленців, що на Etsy популярно зараз, на що з Etsy саме звертає зараз увагу. Друзі, зверніть увагу на цей ринок, він дуже широкий. Якщо ви хоч щось можете робити в цьому напрямку, подумайте, що ви можете робити на подарунок власникам собак, котів та інших домашніх улюбленців. Погляньте, ось тут Etsy рекомендує одразу ошейники для собак. Вони йдуть на протязі року. За кордоном популярні різні ошейники на різні свята. Тобто візерунок ошейника різниця і купляється на протязі року багато ошейників. Etsy рекомендує розумні меблі для котів, щоб котикам було не сумно. Потім Etsy рекомендує смачне частування. Так, цей товар популярний на Etsy. Йдемо далі. Потім Etsy рекомендує іграшки для котів. Потім Etsy рекомендує в'язані речі для собак. Також не забуваємо, що є для котів та інших малюків, для домашніх улюбленців. Якщо ви в'яжете, подумайте, а що ви можете запропонувати ось таким милим створінням. Ідемо з вами далі. Потім меблі, миски для собак з персоналізацією. Підкреслюю, персоналізація. Ідемо далі. Потім Etsy ще рекомендує ось такі різноманітні е, портрети для собачок. І а, ці портрети, зверніть увагу, якщо ви робите щось для тварин, то надпис імені на виробу дуже часто є пріоритетом для замовлення. Тобто за кордоном дуже популярні імена собак, імена котів. І якщо ви хочете успішно продавати ваші товари і маєте змогу робити якусь чи кастомізацію, чи а, якісь підзамовлення вироби, хай вони будуть стандартні, але ім'я собаки буде написане, нашите, додано, подумайте над цим напрямком. Також Etsy рекомендує різноманітні товари для собак. Це може бути від меблів, кулончиків, всього-всього-всього, що пов'язано і для собак, і для власників. Тобто і дуже часто йде надпис імені, зверніть на це увагу. Ще що Etsy рекомендує, дивимося на вибірку. Якщо подати в пошуку Pet додати, то ми бачимо ключові запити по товарам. Pet Shot, Pet Portraits, Pet Collar, Pet Shot Gift, Pet Toys. Тобто одяг є, портрети є, ошейники є, подарунки домашнім улюбленцям є, подарунки, іграшки. Вибачте, Pet Toys, просто іграшки домашнім улюбленцям. Ось цей напрямок. Що Etsy ще звертає увагу? Тобто подарунки нижче п'ятдесяти доларів. А Ship from United States, доставка США, on sale. Ось ще цікавинка. Тобто, якщо ми говоримо про це, то ось е, ці рекомендації, які ми зараз з вами е, проговоримо, там подарунок нижче п'ятдесяти доларів, розпродаж, він має бути і в ключових словах. Ось на це звертайте увагу. Тобто, а, ще далі йдуть товари, рекомендація по фільтрам, а, е, фото на як подарунок пам'яті, потім гравіювання, потім по матеріалам, різноманітні матеріали вказуються, а потім тип домашнього улюбленця можна обрати. Подивіться, що Etsy виділяє: собака, кіт, пташка, риба, кінь. Потім стиль ретро, сучасний, вінтаж, мінімалізм, растік, простувати в сільському стилі. Потім дивимося подарункові, тип подарунків, потім колір. Колір, самі прості: чорний, білий, сірий, оранжевий, синій, зелений, червоний, рожевий, фіолетовий, жовтий. Зверніть увагу на ці кольори. Друзі, якщо у вас є якийсь досвід в роботі або продажі товарів для домашніх улюбленців, котів, собак, поділіться в коментарях з іншими майстрами. А я ще раз звертаю вашу увагу, зараз іде літо, а потім будуть подарункові сезони, сезони продажів. Подумайте про подарунковий напрямок для власників окремо і для самих домашніх улюбленців окремо. Тобто ринок доволі широкий. Одна людина може купувати як для себе, так і для свого домашнього улюбленця. А ще є за кордоном доволі також популярний напрямок підходящі вироби, наприклад, для власника-власниці і для самої собаки, наприклад. Якщо це можуть бути якісь брелки, якісь можуть бути браслети, ошейник та браслет, ось цей напрямок також цікавий. Тобто варіантів дуже багато, і цей напрямок приносить доволі багато коштів, він за кордоном дуже популярний. Шановні майстри, якщо потрібна допомога про Pinterest, завантажте мої книги Pinterest «Перші кроки», про Pinterest S E O, як працює, як просувається Pinterest аккаунт, як просувати свої товари на Pinterest. Ця книга та в допомогу Etsy продавцям п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців, щоб зменшити час на витрачання на маркетинг, на просування своїх товарів на Pinterest. Якщо у вас будуть будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео.